Війна прийшла в дім кожного українця. Тепер ми живемо в новій реальності, де щосекунди мусимо бути напоготові. А для цього треба знати, як захистити себе, врятувати своїх рідних і що робити в критичних ситуаціях. І тому нині ми приїхали в стрілецький тир, аби почати з основ, навчитися користуватися пістолетом.
Будемо сьогодні вивчати будову пістолета «Форт», з чого він складається, як ним користуватися, як його застосовувати, коли його застосовувати і правильність його зберігання. І категорію людей, які мають право ним користуватися.
Це пістолет для самооборони чи це для боїв?
Ні, ну, дивіться, це є іменно ця модель зброї, це є пістолет травматичної дії. Е, тобто для захисту від, від протиправних посягань. О, е, і він також також, так, в такому самому є виконанні, наприклад, але є бойовий, тобто які, яким, які застосовують спецпідрозділи, тобто поліція, військові і тому подібне. На даний час це є дев'ятиміліметровий пістолет е, травматичної дії, тобто стріляє резиновими набоями, щоб, щоб людину травмувати, а не вбити. Грубо говоря.
Ну, от на що він здатен?
Даний пістолет здатний захистити життя та здоров'я особи від протиправних посягань. Тобто, якщо виникає між людьми якийсь конфлікт, який не може розв'язатися словесно, відповідно, людина, яка володіє таким видом зброї, відповідно, має право вийняти цю зброю, насамперед повідомити, що він буде застосовувати зброю, якщо не припиниться на, даний, ну, на даному етапі конфлікт, зробити насамперед перший попереджений вистріл вгору, а вже далі, якщо це вже не допомагає, людина, противник не зупиняється, відповідно, вже тоді можна проводити стрільбу відповідно по людині, яка загрожує вашому життю, здоров'ю або також членам вашої родини, відповідно. Стрільба з такого пістолета ефективна до п'ятнадцяти метрів, але заборонено застосовувати до метра. Бо якщо можна застосовувати з такої стрільба до метра, може людину, якщо десь попасти при, в силу різних обставин, попасти в голову, і це може бути летальний випадок. Так що його, він ефективний до п'ятнадцяти метрів, заборонено застосовувати до метра. Відповідно, коли його застосовують відносно вже людини, його тільки можуть застосовувати це от, від грудей і нижче. Тобто живіт, пах, ноги, руки, тобто область серця, обличчя теж заборонено використовувати. Відповідно, якщо можна поцілити в око, це відповідно Втрата органа і тому подібне. Ну, це вже як які обставини складаються. Наприклад, якщо це день, це щось можливо, ще щось там дивитись, куди саме стріляєш. Відповідно, як себе поводить е, там правопорушник чи нападник, наприклад. А коли це вже є ніч, відповідно, вже сильно момент пострілу, ви можете там цілитись, наприклад, гру, грубо говоря, ну, там, в живіт, там, в пах, а людина при тому там почує постріл чи ще щось, може зробити якийсь рух вліво, вправо, може послизнутись, настрашитися, може опуститись, відповідно, сам е- снаряд може прилетіти і десь в обличчя і тому подібне. Ну, це вже так. Пістолет, він е, у нас йде Форт дванадцять, він є самозарядний, е, складається безпосередньо з самого пістолета і магазин. Магазин вмістимість п'ятнадцять набоїв. Будова пістолета. Це є, що це? Це в нас є запобіжник, так? От. Безпосередньо, якби, щоб проводити якісь маніпуляції з, зі зброєю, відповідно, зброя стоїть постійно на запобіжнику. Якщо хочете з ним працювати, тобто розібрати, його, відповідно, треба ввімкнути. І все. І тоді вже далі можна відтягувати затвор в заднє крайнє положення, досилати патрон в патрони, а також його розбирати, грубо говоря. Все. От. Це є затворна затримка. Вона служить для того, коли, коли вставлений в основу рукоятки магазинчик, коли вистрілює пістолет остатній набій, воно зразу стає на затворну затримку. Ось це воно служить для того, щоб показувати, що в магазині вже нема жодного боєприпаса.
Угу.
Що він став, що він пустий. Все тоді. От. Коли від'єднати магазин, відповідно, нажавши на ню, йде затвор в крайнє переднє положення, його, його туди досилає зворотня пружина, яка знаходиться знизу затвора на направляючій.
Угу.
Це курок, грубо говоря, який можна, нажавши на спусковий гачок, його відпустити вперед. Відповідно, коли ви стріляєте, коли зброя стріляє, вона, відповідно, при кожному разі вона сама його відводить в заднє крайнє положення, і при нажатті на спуск, ну, происходить е, постріл. Тобто курок в задньому крайні, він б'є в бойок, а б'є, а бойок, відповідно, вже робить накол на капсулі і відбувається постріл.
Угу.
І все. Відповідно, від тиску затвор йде в заднє крайнє положення, викидає стрільну гільзу і забирає з магазина новий патрон, який зворотня пружина досилає вперед, в, в, в патрони. І все, і можна далі користуватися.
От якщо в людини в руках такий пістолет, їй загрожує небезпека, як правильно е, ним користуватися, щоб у першу чергу не зашкодити собі?
Дивіться, відбувається так. Це є магазин. Магазин, відповідно, коли ви вже носите пістолет з собою, відповідно, у вас магазин наповнений набоями.
Угу.
От, все. Набої ви з магазином досилаєте основу рукоятки. Зброя, причому стоїть на запобіжнику і все, більше ніяких відій не робите.
Угу.
Тобто ви не досилаєте патрон-патронник, бо це є небезпечно для того, щоб не було десь в майбутньому якогось там випадкового пострілу. Коли, коли приходить небезпека для людини, все, тоді людина вже чітко знає, ви виймаєте пістолет, проговорите нападнику, що ви будете застосовувати, відповідно, якщо ви не, не припините свої протиправні дії, будете застосовувати зброю, ви повинні що зробити? Вімкнути запобіжник, за ці насічки взяти руками, ну десь воно зараз не покаже, бо там нема набоїв. От я чуть-чуть відпустив магазин, там, якщо б були набої, от, від, відтягуєте затвор в заднє крайнє положення і досилаєте патрон-патронник. І відповідно тоді вже далі робите ті дії, які вже попередньо говорив. Тобто робите, направляєте пістолет вверх під кутом сорок п'ять градусів, нажимаєте на спуск, робите попереджений вистріл. Якщо нападник не реагує, має, можете вже тоді відповідно проводити вогонь е, безпосередньо тої людини, яка загрожує життю і здоров'ю. І все.
Добре, я отримала пістолет, моєму життю нічого не загрожує, але мені треба його зберігати. Як це правильно робити, щоб також часом комусь не завдати шкоди?
Дивіться. Перед тим, як, перед тим, як отримати пістолет, ви мусите е, представити в органи поліції ряд документів, які дають підставу для отримання вами такого виду зброї. Тобто там медична довідка форми сто двадцять сім, що ви там не маєте противопоказань, довідка про знання матеріальної частини зброї, а також вивчення її, як правильно з нею поводитись в певній ситуації. От там, е, і відповідно там паспорт, фотографії, там великий перелік документів, які, е, які потрібні для того. Ну, якщо ви ці всі документи е, надали в дозвільну систему, дозвіл не видали вам дозвіл на придбання зброї, ви зброю придбали, е, відповідно, після чого вам видають дозвіл вже на носіння та зберігання такого виду пістолета. Е, відповідно, видається спеціальний дозвіл, де є ваша фотографія, ваші анкетні дані і є записаний марка, модель і калібр зброї, а також його номер. Все, відповідно, зброя має зберігатися виключно в сейфі, який має бути е, надійно закритий на замок без доступу сторонніх осіб. Тобто є ваша зброя, коли ви нею не користуєтесь, коли ви нею безпосередньо не носите постійно з собою, прийшли, наприклад, додому, зброю взяли, поставили в сейф, закрили на ключ, ключ тільки знаєте, де знаходиться ви. Більше ніхто з родичів не має права відкривати е, ваш металевий сейф, не має права показувати вашу зброю, тому тільки ви один власник. Якщо ви вже володієте таким видом зброї, пістолетом, відповідно, ви мусите знати, як його розібрати і зібрати. Тобто при кожному використанні пістолета він і забруднюється, відповідно, його, щоб на майбутнє він коректно працював, його треба обслуговувати, тобто проводити чищення зброї. Все. Ну, магазин розбирається так же само, теж без проблем. Ну, ми його розбирати зараз не будемо, бо тут багато різного. Тут є спеціальна кнопочка, нажавши її, відтягнув е, п'ятку магазина, відповідно витягнув е, пружину і оцей подавач. Все, почистив його, промив, відповідно, магазин чистенький.
Е, Щоб розібрати цей пістолет, він розбирається просто, ви- витягнувши одну детальку, ось цю зворотню е, з- затворну затримку. От. Чуть-чуть від-, відтягнувся він назад, можна взяти навіть магазин, нажав, нажавши на кнопочку,
Ну, це не просто виглядає.
є тут спеціальне положення, о, от воно. Виняли затворну затримочку, просто вмикнули запобіжник, відводимо затвор в заднє крайнє положення, піднімаємо чуть-чуть вверх і витягуємо. Це є затвор з бойком всередині, з викидачем і запобіжником. Це є зворотня пружина, яка, за допомогою якої вертається е, затвор в переднє положення. Це є направляюча зворотньої пружини, а це вже є саме е, пістолет, ударно-спусковий механізм, рама зі стволом. Після стрільби гарно його почистили, повитирали, щоб він був тут всюди чистенький, ствол чистенький, і збираємо постійно в зворотньому напрямку. Беремо направляючу, вставляємо її зворотня пружина, поставили на місце, затворна затримочка, заклали, все. Зброя працює коректно. Відповідно, це все є все, вся зборка пістолета.
Ну, от на вашу думку, от зараз такий нелегкий час в Києві роздавали зброю людям, щоб вони могли себе захистити. З таким пістолетом у нас є якась перевага над ворогом?
Ну, та звичайно, що є, коли ворог, ну, людина хоче, наприклад, ну це є вже, можна сказати, перед, грубо говоря, не перед якимось військовими, бо, відповідно, це зброя, коли буде перед вами стояти якийсь військовий і повністю одітий в бронежилеті, тому подібне, вона нічого, ніякої йому шкоди не зробить, відповідно, бо це є просто резинова пулька. А відповідно, вже як відносно якихось мародерів або грабіжників, це зброя допоможе. Звичайно, що вона допоможе захистити своє життя, ваше життя, так і ваших близьких родичів, членів сім'ї. Все. Відповідно, я говорю, до метра заборонено застосовувати, а до п'ятнадцяти метрів воно робить травматичну дію. Ця пулька залазить аж прямо за шкіру людини. Є <laughs> великий синець, є біль, відповідно, відповідно людина, ну, коли відчуває біль, вона вже реагує, вона боїться далі, щоб
Мародерів, які були на початку війни, затримає точно.
сто відсотків, це то сто відсотків.
Давайте, може, ви покажете, як правильно тоді стріляти, які позиції обирати.
Зброя. Саме перше, щоб влучно з неї стріляти, це відповідно треба попрацювати над стійкою. Тобто, от ми стоїмо, стійочка, ноги фронтально на ширині плеч, стоїмо, все. От, з, з зброї можна стріляти як з однієї руки, і так же з двох. Ну, я думаю, що з двох рук набагато трошки простіше, бо ви собі другою рукою допомагаєте, щоб його утримувати. Все. Зброя у вас є, права рука, якщо ви правша, так, Ви його ловите правою рукою, міцно, гарно, щоб це все у вас було тут заповнене. Пальчик на спусковий гачок ніколи при необхідності ми не ставимо. Ставимо палець на спусковий гачок в тому випадку, коли будемо безпосередньо вже стріляти. А всі інші маніпуляції, які ми проводимо, постійно палець стоїть збоку, або на затворі, або десь на спусковій скобі, ну тільки не на спусковому гачку. Відповідно, все. От. Корпус, корпус, стоїмо, тримаємо, все, руки чуть-чуть зігнуті, от. Корпус чуть подаємо вперед, витягуємо зброю, цією рукою під пальчиком можна собі тут підтримувати, або знизу, все, стали, націлились, корпус чуть вперед, і тоді починаємо плавно працювати. Щоб влучати гарно в ціль, в пістолеті є мушка, в пістолеті є цілик. От, це є прицільна планочка. Щоб попасти в ціль, ось цю, ця мушка має заповнити ось цей, ось цей пройом, що тут є в цілику. Тобто воно має з'єднатися під одне ціле. Верх цієї мушечки має бути на рівні з цим. І по краям має бути однаковий е, проміжуток. Тоді наводимо центр і плавно працюємо пальчиком, вижимаємо спуск. І тоді відбувається чіткий постріл е, для попадання.
Віддачі сильної чекати?
Віддачі тут сильної нема. Звук трошки є, віддачі сильної нема. Все, стали, вмикаємо запобіжник, все робимо лівою рукою. Права рука тільки отримує пістолет і стріляє, грубо говоря, нажимає на спуск, а ліва інше все робить. Досилає магазин у основу рукоятки до щелчка, вмикаємо запобіжник, досилаємо патрон в патронник, тоді підтримуємо і починаємо легко працювати. Зайшли в мішеньку, ставимо пальчик першою фалангою, з'єднали мушку цілик і плавно-плавно вижимаємо холостий і по чуть-чуть тянемо робочий, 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 і відбувається постріл. Все. Відпустили, ну, замучились, можна руки скласти собі, відпочити, стрільнули там два-три рази, все, ну, там око затекло, чи ще щось тому подібне. Відпочили і далі продовжуємо стріляти, всі залежить, скільки у вас там буде набоїв.
А чого важливо плавно нажимати?
Коли ви, коли ми плавно тянемо, відповідно, ви контролюєте мішень, контролюєте мушку в, е, в цілику. А коли ви зробите пальчиком ось такий рух, відповідно, ви зразу кивнете зі зброєю вниз, вліво, вправо, відповідно, не буде, не буде точного попадання. Тому важливо пальчиком тягнути плавно, поступово, не чекати пострілу, плавно вижили, вижили холостий і плавно робочий, робочий і вистрілили. Не боятися його, ну, сильно не від, нема сильної віддачі взагалі. Зброя сама себе перезаряджає. Після кожного пострілу не треба досилати патрон-патронник, вистрілили, пістолет сам себе перезарядив, нажали, він себе перезарядив, і ви так відстрілюєтесь. Якщо буде в магазині п'ятнадцять боєприпасів, відповідно п'ятнадцять боєприпасів відстріляється. Коли зброю відстріляєте, зброя стає на затвор, на затворну затримочку, від'єднуємо ось цю кнопочка, яку нажимаємо, нажимаємо, від'єднується магазин.
Нажимається на затворну затримку в сторону мішені, робимо контрольний спуск, ставимо зброю на запобіжник і, відповідно, можна вже проходити, дозаряджати. Ось такого плану.
Пробуємо стріляти.
Пробуємо. Магазин береться в руку, ось таким способом. Набій спеціальне посадочне місце, нажали і посунули вперед. Другий набій. Цим пальчиком собі піддавили попередній набій, цей приставили і другий.
Угу.
Ось так нажимаємо, але чуть-чуть пальчик сюди, отак.
Угу.
Зверху.
Ні, в мене не виходить.
Давайте я вам споряжу.
<laughs> Мені сили не вистачає.
Ну так, ну багато. Патрон кругленький, він постійно круглий, крутиться, і це тяжко.
Та, це, напевно, новачку складно.
Ну, так, це треба походити чуть-чуть, потренуватися, поспоряджати.
Бачите, навіть вас з'їжджає.
Ну, звичайно, він же ж кажу, боєприпас, він є кругленький. Це в нас є мішенька, це в нас зона альфа гру-, грудної клітки. Тобто вам цілитись треба приблизно сюди. Ну, захочете стрільнути в голову, зона альфи, можете стріляти сюди. Ну, бажано сюди працювати, ефективна стрільба — це десять-п'ятнадцять метрів до мішені. Цілимося приблизно в цей райончик і попадання. Всі попадання ми будемо бачити.
Пробуємо.
Беремо пістолет, гарно заповнюємо долонькою, все гарно зробили, так?
Запобіжника знято.
Так, ні, запобіж, він стоїть вімкнутий. Так, отак, так, ще сильніше, от до щелчка, все є.
Правильно? Угу.
Добре, вже як пістолет вхопили в руку, ви вже його більше не крутите, ні нічого. Вам зручно так?
Так.
Сюди трошки, ану, руку вивернули. Ось такого плану. Ні-ні, ану, розслабте. Ось тако.
Так.
Добре, все є. Все ні, корпус знов забули. Отак, чуть вперед, корпус, так. Чітко контролюємо мушка цілик.
Угу.
Ви яким оком дивитесь?
Правильно.
Давайте правим дивіться все тоді. Так, щоб почати стріляти, відповідно, мусимо вімкнути лівою рукою, що вам пояснював. Беремо ліву ручку, руку, беремо пістолет за насічки, відтягуємо заднє крайнє положення і відпускаємо.
Угу.
Відпускаємо. Все добре. Так. Корпус. Корпус чуть вперед. Так. Все. Центр мішеньки, плавно. Першою фалангою пальчика, не боїмося пострілу, нічого. Першою фалангою і плавно пострілюємо. Є. Бачите, попали чуть-чуть нижче.
Ага.
Вважайте на зброю, вона є заряджена.
Пробувати ще раз.
Звичайно, у вас тим є. Так.
Перезаряджати не треба.
Нічого не треба, бачите, все, курочок в задньому крайньому положенні, все перезарядилось, все. Плавно заходьте так, і плавно нажимайте, плавно нажимайте.
Стійка.
Центр, заходимо. Є, добре, є. Так. Якщо замучились, ручки зігнули і відпочиваємо.
От ви попали в зону альфа, вже є попадання з третього пострілу. У вас добра кучність, ви все попадаєте в одне місце. Тобто у вас, е, ну, головне кучність, е, а не де, де ви там попали. Якщо ви навіть би попали все в плече, але в- в- всі е, отвори від попадання у вас в одному місці, грубо говоря. Це звучить тому, що ви робите все добре, ну тільки десь вас та ваш кут зору так вас підводить, що ви просто там стріляєте у верхній правий край. Добре є. Дуже добре, як на перший раз. Дуже. Все. Бачимо, пальчик забираємо з пуску.
Так.
Ні, тримаємо в правій руці пістолет.
Ага.
Бачите, він став на затворній затримочці.
Угу.
Для того, щоб е, його розрядити, насамперед від'єднуємо магазинчик. Нажимаємо на цю кнопочку. Все, все. Нажали.
Все?
Він, ну, нажміть.
Так.
От, і він, от, від'єднали магазинчик.
Ага, я думала, що він випаде і потримав.
Знімаємо за лівою рукою, нажим, ні, так. Робимо контрольний спуск в сторону мішеньки. Так, ставимо на запобіжник. Все.
Все, дякую.
Зброя. І тепер проходимо до мішеньки. Це був у нас відривчик один. А так дуже добре, є всі влучання в зону альфи. Ну, як на перший раз тренування, дуже добре.
Дякую.
Маєте вже якісь перші ази і володіння зі зброєю.
Не пропаду, якщо що.
Ну, навики, тренування, тренування і все, і ви будете зі зброєю як на ти.
Та, щиро вам дякую. Отож, у такий нелегкий час користуватися пістолетом ми, вважайте, навчилися. А вже у наступній програмі ми почнемо ознайомлюватися з більш тяжкою зброєю – автоматом Калашникова. До зустрічі та бережіть себе!